Жахливий запах дешевих парфумів бідної Моніки зводить із розуму багатого Джексона. Та запах дорогих парфумів Моніці незнайомий. Джексон щасливий. Сьогодні він отримає свою дочку, а Моніка свою. У акушерки Кет алергія на парфуми. Трясця, тримайте малюків! Багатий батько зловить своє золотце. Як же тепер зрозуміти, де чия дитина? Добре, що Кет підписала дітей. Ще одного пчиха ніхто не чекав. Залишається тільки сподіватися, що кожен із батьків отримав саме свою дитину. Щасливий молодий тато Джексон нічого не шкодує для своєї принцеси-дочки. Вона грає в приставку та й програє. Джексон багатій, а багатіям невідома поразка. На його думку, все у цьому світі можна купити. До прикладу, зброю для персонажа відеогри. Татко завжди готовий на все заради свого золотця. То що, побачимо тепер, хто переможе. Чи вважаєте, що це нечесно? Переможців не судять. Бідна Моніка зі своєю дочкою відпочивають на тропічному курорті, який зімпровізували просто в квартирі. Навіть коли за вікном дощ, не час сумувати. Час плавати в калюжах. Бідне дитинство не менш веселе, аніж багате. Багатій Джексон не шкодує грошей на день народження доньки. Він замовив суперторт у найкращого французького кухаря. Саммер щаслива донестями. Проте батькові здається, що торт дещо замалий для такої ціни. Кухар із ним категорично не згоден. Він упевнений, що важливіший смак, а не розмір. До того ж Саммер задоволена. Чи не це найголовніше? Це найкращий день народження в її житті. Торт із підручних засобів – коронна страва Моніки. Цей рецепт передавався поколіннями в її сім'ї. Секретний інгредієнт – дрібка любові. Це улюблена страва її дочки Вінтер. Із задуванням свічок, звісно, доводиться хитрувати. Цю свічку донька задуває зі свого першого дня народження. До того ж вона одна на всю сім'ю. Головне – це гармонія та любов. Схоже, цей крем задовго пролежав у холодильнику. От як можна не балувати дітей? Моніка привела доньку до крамниці іграшок. Тут стільки всього надчудесного, хочеться все і зразу. Очі Вінтер розбігаються. Це її перша іграшка в житті. Серйозне рішення. Допоможіть Вінтер вибрати собі подарунок. Пам'ятайте, ваш бюджет $100. Пишіть відповідь у коментарях. Вінтер обожнює їх читати. Тим часом Саммер зголодніла.
Час смачненько попоїсти. Але прислуга так втомився, що трохи задрімав. Потрібне щось голосніше за дзвіночок. Добре, що Джексон придбав саксофон для керування прислугою. Ця пісня називається «Приготуй мені щось смачненьке, або ж тебе буде звільнено». Це улюблена пісня прислуги. Як граціозно він рухається під ці ноти. Очі дивляться, руки роблять. Трохи зелені, замісили, шматочки зефірчику, бананів і пластівців. І знову замісили. Трохи цукру і пиріг готовий. Акуратно подаємо і вуаля! Обід готовий. Смачного! Вінтер зголодніла і хоче морозива. Маленька мрійниця. У мами є лише каша. Вінтер втомилася їсти цю кашу і хоче саме морозиво. Доведеться примхливій донечці використовувати заборонений прийом – сльози. Дивно, проте це спрацювало. Бідолашна Вінтер отримала своє заповітне морозиво з пластівців. Тим часом багата Саммер розсипала золоту крупу і ось-ось розрюмсається. Багатий татко не допустить сліз доньки. Багатий пилосос виправить все вмить. Весь золотий пил він перетворює на золоті зливки. Неймовірно, проте Саммер тепер не втримати. Вона розпочала генеральне прибирання навпаки. Трясця, схоже, пилосос зламався. Оце так невдача. Це завдання саме для прислуги. Втім, йому збирати пил у зливки зовсім не хочеться.
All clean up.
Трясця, знову цей саксофон. У квартирі бідної Моніки наче ураган пройшовся. Її дочка така нечупара, проте кмітлива. Будь-яке прибирання стає веселішим, якщо перетворити його на гру. До того ж, це зміцнює сім'ю. Аго, Моніці щось невесело. Слід її злегка підбадьорити. Зараз ми кинемо їй хагі-вагі. Йой, мати за інерцією рук зламала іграшку. Ці витівки Вінтер зводять Моніку з розуму. Поки Джексон весь день працював, донька дивилася телевізор. Він вирішив її трохи провчити. Дитина страшенно боїться змій. Як тобі такий попкорн, доню?
Nice shirt.
Саммер не оцінила татків жарт. Вона насправді сильно злякалася. Гарний татусь не допустить сліз доньки. Добре, що чарівний саксофон опинився під рукою. Тепер це не змія, а песик. Ха-ха, Саммер вирішила помститися батькові. Але ні, у нього справжня багатоніжка на плечі. Він ні за що їй не повірить, доки сам не переконається. Джексон випадково побачив на Ютубі, як Вінтер збирає гроші на корм тваринам. І природньо він прийняв її за свою багату дочку. Адже вони як дві краплі води. Він вирішив заохотити таку благодійність. Проте Саммер гадки немає, про що йдеться, але вона вперше побачила свою бідну сестру-близнючку. Природно виникло бажання терміново побачитися. Вже навіть Моніка побачила кліп молодої та багатої співачки Саммер. Вона рве всі хіт-паради. Моніка впевнена, що це її дочка цим таємно займається після навчання. Поясненням доньки матуся не вірить. Тепер і Вінтер побачила сестру. На них чекає хвилююча зустріч. У неї виникла ідея. Вінтер не знає, що її повідомлення прочитає Джексон. А Моніку покликала в кафе Саммер. Можна було б назвати це випадковістю. Проте ні, обидві доньки написали про зустріч своїм батькам. У результаті таке собі побачення Джексона та Моніки. Обидвоє думають на Саммер, що це їхня донька. У батька немає сумнівів, адже вона їсть дороге та солодке.
I'm so sorry.
Ось і Вінтер підійшла. Тепер батьки побачать повну картину. Джексон все ще не може допетрати, в чому справа. Нарешті дві сестри воз'єдналися. Глибоко всередині вони завжди відчували, що десь мають другу половинку. Джексон все ще не вірить своїм очам і намагається перевірити реальність камерою смартфона. Моніка так розпереживалася, що зараз знепритомніє від подиву. Тож навіть батько Саммер перехвилювався за маму Вінтер. Вони схожі, як дві краплі води. Що? Між батьками доньок пробігла іскра? Невже воз'єднаються не тільки близнючки? Моніці була незрозуміла прихильність її Айві до ніжних кольорів, так само, як і Джулс не могла зрозуміти, чому її дочці не подобаються строкаті речі. Вони зовсім не були схожі на матусь і зовсім не хотіли їх слухати. Ось би їм помінятися одна з одною. Тоді все було б на своїх місцях.
Однак Моніка та Джулс навіть не думали про це. Хоч і з кожним днем зустрічали що більше дивних речей, на кшталт шипованої зубної щітки, з якою зіткнулася Джулс. Моніка ж виявила у вітальні миленький рожевий плед, який для брутальної дівчини був геть недозволеним. Так, їй довелося над ним трохи попрацювати, надавши йому більш бунтарського стилю. Щоправда, про це нововведення вона геть забула попередити свою дочку. Бідолаха навіть розгубила майже всі свої зефірки, від чого настрій зіпсувався. У цей же час у будинку Джулс стали з'являтися похмурі речі, і вона знала, чиї вони насправді. Як би мами не намагалися привернути дочок до свого життя, ті не збиралися змінюватися. Моніці не вдавалося зробити з милого дівчатка бунтарку. Так само, як і Джулс ніяк не могла змиритися з поведінкою своєї дочки. Вони були ніби з різних світів. Айві, що дісталася Моніці, нібито була втіленням всього милого. Вона раз у раз малювала веселки і єдинорогів. Моніка, що живе у своєму суворому світі, не могла зрозуміти таку відданість яскравим фарбам, адже для неї не було нічого милішого за похмурі тони і суворість. А от Айві Джулс чудово б її зрозуміла. Світ рясніє кольорами, ніде від яскравої картинки не сховатись. Єдиний шанс дати очам відпочити – змусити телевізор обмежитися двома кольорами. У такому вигляді все куди приємніше для Є Айві. Моніка не полишила своїх спроб змінити дочку. Їй дуже хотілося хоча б змінити яскравий макіяж на щось більш грізне. Щоправда, макіяж Моніки не протримався й кількох секунд. Сама сутність Софт Айві ніби відкидала його. Чи намагалася Джулс змінити Є Айві? Звісно ж. Шипасті мешти були, напевне, одним із тих пунктів, які Джулс кортіло змінити найбільше. З Є Айві сталося щось схоже, що і з Софт Айві Моніки. Вступивши з дівчинкою в контакт, мила річ швидко перетворилася на річ, потрібну її сутності. Схоже, так просто змінити їх не вийде. Навіть казки про єдинорогів, принцеси, все миленьке аж ніяк не засвоювалися думками Є Айві. Це зовсім не допомагало їй заснути. Скоріше навпаки, заважало. Що могло бути гіршим за веселкові жахіття? Страшні історії на ніч припали б набагато більше до душі доньці Джулс. Проте Софт Айві до остраху їх боялася, особливо історію про похмурого людину крота, що крадеться в темряві. Те, що Моніці здавалося кумедним, для її Айві було приводом для стресу. Тієї ночі вона Спати без нічника. І це не дивує. Методи Моніки були дуже дивними і могли налякати не лише Айві, а й сусідів, що чули зойки вночі, які були для Моніки чудовою музикою. Правду кажучи, Айві відчула, що їй чогось не вистачає. Раз у раз у снах вона бачила, ніби їй не вистачає половини. Хоч і визнавати іншу половину було складно. Залишатися самими собою у дівчаток не виходило. Як би вони не намагалися зберегти свою індивідуальність, матусі завжди були проти. Моніка не могла дозволити Софт Айві йти в такому вигляді до коледжу, адже тоді репутації Моніки було б завдано серйозної шкоди. Схожа доля чекала і на Є Айві. Джулс ретельно заклеювала шипи, якими Айві була оточена, наче їжак. Зрештою, Джулс переживала за безпеку дочки. Падита в коледжі могла б і поранитися об свої ж шипи. І сперечатися з мамами було геть марно. Лише в коледжі, подалі від батьківських очей, дівчата могли залишатися самими собою. І, можливо, вони б змогли гармонійно співіснувати, якби в коледжі не з'явився новенький. Обидві Айві одночасно закохалися в Ніка, а це означає лише одне – близнючкам доведеться вийти на стежку війни. І цього разу не з мамами, а за увагу Ніка. Софт Айві намагалася сподобатися всім. І навіть її проекти для наукової виставки були неймовірно милими. Як, наприклад, светр, який міг зарядити телефон за допомогою енергії обіймів. Це було дуже незвичним, проте працювало. Успіхи конкурентки не могли не викликати заздрощів Є Айві, тому їй кортіло показати свій проєкт. Вона придумала його просто на уроці, зробивши з підручних засобів тату-машинку. Це було круто. Шкода, вчительці винахід не припав до смаку. І Є Айві отримала незадовільно. Втім, вона не дуже й потребувала визнання. Все, що її дійсно хвилювало, це поширення хаосу. Якщо хтось надто посміхався, це потрібно було терміново виправити. Так Софт Айві і втратила своїх маленьких друзів, адже Є Айві випустила їх на волю. Дівчатам треба було повернути втікачів до банки. А ось методи затримання були в них різними, і зіткнення було не уникнути. А ще того дня вони зловили хіба що по синцеві.
Одним із завдань у коледжі стало виховання дітей, чому дуже зраділа Софт Айві. Звісно ж, про реакцію Є Айві ви здогадалися. Так, вона, м'яко кажучи, була не в захваті. Проте, що вдієш, завдання треба було виконати, причому не самостійно. Головною умовою завдання було його виконання разом із мамою, що завдавало великих труднощів для обох Айві. Моніка мала свій стиль виховання, а Джулс свій. Якщо ви гадаєте, що Є Айві уникла допомоги мами щодо проєкту, то ви просто дуже погано знаєте Джулс. Вона душі не чула в дітях, і завдання з малюком їй просто голову затьмарило. Вона сюсюкалася з ним, ніби він був справжнім. Та й, звісно, вбрання вона підібрала пупсу на свій смак. Дівчатка були дуже незадоволені результатами своїх проєктів. Проте, коли вони прийшли до коледжу, у них з'явився шанс зробити все по-своєму. Так вони помінялися ляльками, навіть особливо не обговорюючи це. А ось у кого насправді були проблеми з проєктом, то це у Ніка. Замість ляльки-немовляти у нього був м'яч у підгузку. Було очевидним, що за такий проєкт він вхопить незадовільно, тож Є Айві вирішила допомогти крашу, замінивши його проєкт на ляльку. Побачивши, яку вчителька жахнулася. Їй геть не сподобався його проєкт, тому Ніку довелося зізнатися, хто йому допоміг, щоб уникнути незадовільно. Так і не знайшли винуватицю, тож до коледжу викликали обидвох матусь та обидвох дочок, суперечки між якими було чутно на весь коледж. Зрозуміло було лише одне – обидві сім'ї потребували примирення. Тож щойно дві половинки щиро доторкнулися одна одної, вони знову стали єдиним цілим, і Айві нарешті здобула гармонію. Сподобалося відео? Тоді тицяй вподобайку, підписуйся на канал і натискай на дзвіночок, щоб першим переглядати нові відео на Трум Трум Трік.